Триста п'ятдесят за і чотири проти. Саме так, більшістю голосів двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р схвалила акт проголошення незалежності України. Тоді вперше за багато років бездержавності народ отримав право самостійно вирішувати долю країни. З документами, які відображають політичну ситуацію переломних для України років, можна ознайомитись в Тернопільському державному обласному архіві.
Проголошення державної незалежності України було не чимось випадковим. Це був закономірний процес, який тривав фактично тисячоліття. Український народ прагнув незалежності, і саме у дев'яносто першому році споконвічне прагнення українського народу здійснилося.
Експозиція поділена на кілька розділів та можна знайти документи, які демонструють політичні настрої українського суспільства у переддень незалежності, діяльність народного руху в Тернопільській області та за її межами. Також на виставці представлені численні статті у часописах, публікації та газетні статті.
Одразу після проголошення незалежності, після проголошення результатів референдуму розпочалося визнання України як незалежної держави. Першими другого грудня дев'яносто першого року визнали незалежність України Польща та Канада. Далі визнач-, визнавали Україну Угорщина, Литва та Латвія. І п'ятого грудня визнали незалежність України Росія та Словаччина.
На виставці можна оглянути матеріали діаспорних видань та поетичні твори з нагоди незалежності України.